Його воля для вас
His will for you is health.
– здоров'я.
His will for you is your family, a happy, loving family.
Його воля для вас, щоб ваша сім'я була щасливою і люблячою.
His will for you is that he meets your needs, that life is not a struggle, that, that you're blessed.
Його воля для вас, щоб він забезпечував ваші потреби, щоб життя не було боротьбою, щоб ви були благословенні.
Оскільки Слово Боже є істиною, ніколи не змінюється, ми маємо впевненість у тому, що сила спасати і берегти нас ніколи не підведе. Приєднайтеся до Глорії Коупленд та Келі Коупленд-Свішер сьогодні. Вони відкриватимуть, наскільки Бог любить і піклується про вас.
Вітаю! Я Глорія Коупленд. У мене гість, дуже особливий для мене. Сьогодні нашою гостею є Келі Коупленд-Свішер. Вона розповідає чудові речі. Подумайте, як це виховуватися у вірі все своє життя.
Think about what it'd be like to be raised on faith all your life. I didn't have that privilege, but Kelly did.
У мене не було такого привілею, але його мала Келі.
And so we expect a lot out of you, Kelly.
Тож ми багато чого очікуємо від тебе, Келі.
<laughs> No pressure.
Але не тиснемо.
Well, I'm glad I have the word to preach from, because that's what you taught us.
Я рада, що я маю слово, з якого я можу проповідувати, бо саме цьому ви навчили нас.
It's not about, you know, what I think or
Справа не в тому, що я вважаю,
Так.
what I might uh, come up with in my own thinking process.
або що я можу надумати в результаті. Має значення те, що говорить слово. І знаєте, дуже часто, нещодавно ти розповідала про те, чого ти дізналася, коли писала свою книгу «Божа воля для вас».
What matters is what the word says. And, you know, so many times when you said it the other day, you said, talking about what you learned when you were writing your book and God's will for you, and you said, and it's still true today.
І ти сказала, і це вірно і сьогодні. Це вірно сьогодні, тому що це Слово Боже, а Слово завжди є
The reason it's still true today is because it's the Word, and the Word is always the
Так.
істиною.
truth. And by ordering your thinking after the Word, by making yourself think the way the Word thinks, um, then we get to have the benefit of what God did for us.
І коли ми впорядковуємо своє мислення за Словом, змушуємо себе думати так, як думає Слово, тоді ми можемо скористатися тим, що Бог здобув для нас.
But
Але немає іншого
Амінь.
there's no other, it's really prideful for people to think, um, well, I can do, I know the Word says this, but I can do that
шляху. І це гордість, коли люди думають, я можу це зробити, Слово говорить так, але я можу робити інакше. І залишатися благословенним. Коли, можливо, людям просто
Так.
and still be blessed.
потрібно зрозуміти, що це не книга дозволів і заборон,
When maybe people just need to understand that this is not a book of do's and don'ts because God wants to be boss.
тому що Бог хоче бути головним. Він і так головний, Він є ним.
I mean, he's already boss, so <laughs> he's it.
Він за все відповідає.
He's in charge.
І врешті-решт все піде так, як
Так.
And ultimately, everything's gonna go his way.
цього хоче Він. Але Він має план, який є добрим для вас.
But for you personally,
І Він хоче, щоб цей план пішов певним шляхом.
he has a plan that's good for you, and he wants it to go a certain way.
Проте особисто ви повинні нахиляти своє вухо до того, що Він говорить, і тоді бути слухняними тому, що Він говорить, щоб все у вашому житті йшло так, як цього хоче Він.
But for you personally, you have to be the one to incline your ear to what he says and then obey what he says for things to go his way in your life.
А яким є
Так.
And what is his way?
його шлях?
I mean, we're, you know, we have the your book, God's Will for You.
Наприклад, ми маємо твою книгу «Воля Божа для вас». Це його шлях для вашого життя.
That is his way for your life.
Його воля для вас – здоров'я.
His will for you is health. His will for you is your family to be a happy, loving family.
Його воля для вас – це щоб ваша сім'я була щасливою і люблячою. Його воля для вас, щоб він забезпечував ваші потреби, щоб життя не було боротьбою, щоб ви були благословенні, щоб усі речі, які ви бачили у
His will for you is that he meets your needs, that life is not a struggle, that, that you're blessed, that all the things that you saw in the
Амінь.
Еденському саду, де все вдавалося,
Garden of Eden, where things Worked out.
Which
Що було Божою волею?
Що було Божою волею.
Це було досконалою Божою волею ще до того, як з'явився сатана. Достатньо подивитися на Едемський сад, щоб побачити, чого Бог хоче дати
Це було
And that was the very
своїм людям.
перше місце, де
first place
Алілуя!
чоловік чи жінка, чи обидвоє прийняли рішення повірити в те, що не було сказано Богом.
where man or woman or both decided to believe something other than what God told them.
І знаєте, сатана завжди буде спотворювати і буде робити так, що вам буде здаватися розумним зробити не те, що сказано у слові.
And you know, Satan will always twist it around and make it seem reasonable to you to do something other than what this word says.
Знаєте, цікаво подумати про те, як із першого розділу книги «Буття» Бог ставився до благословення і прокляття. Його ставлення так і не змінилося впродовж усього Писання. Робіть те, що я кажу, і будете благословенні.
Так.
Робіть всупереч тому, що я кажу, і прокляття прийде само. Бог не говорить: гаразд, давайте у цьому дамо прокляття, тому що він не робить. Ні, не так. Коли ми не живемо згідно з благословенням, прокляття приходить автоматично.
Blessing, the curse is automatic.
Так було з того часу, як згрішили Адам і Єва.
It's been there since Adam and Eve sinned.
І цікаво знати, від самого початку Божою волею було, щоб ми були благословенні.
And so it's, it's interesting to know that from the very beginning, God's will was that we be blessed.
Але Він сказав, якщо ви зробите так, будете прокляті.
But if you do this, he said, you'll be cursed.
І взагалі-то в них була
And you know, they really only
І
лише
had one.
досі залишається так.
одна.
They really only had one
One.
У них була
Одна
thing they
лише одна
заборона.
had to do.
вимога.
Do not.
Але знаєте що?
But you know what?
І вони провалилися.
Satan came to her just the way he comes to you, came to her and he said, what God has told you won't work.
Сатана підійшов до Єви так само, як він підходить до вас. Підійшов до неї і сказав: те, що Бог сказав вам, не спрацює.
What God has told you, he's trying to keep something from us,
Бог намагається приховати щось від вас.
Так.
you know, and he wants
Розумієте?
Диявол бреше.
Він хоче.
And if you do what I'm telling you to do, then you'll be in the image of God, but
А якщо ви зробите те, що я кажу вам, тоді ви будете схожі на Бога.
Ви
Проте,
you'll be like God.
будете як Бог.
But she's already like God.
але вона вже була як Бог.
Так.
And Satan wanted to be like God, and he couldn't be like God.
І сатана хотів бути таким, як Бог, але не міг.
І він ніколи не буде таким.
He never will be.
Ніколи.
And let me tell you that he hates you.
І я хочу сказати вам, що він ненавидить вас, він ненавидить нас
He hates all of us because
Тому що ми є
усіх,
we are like God.
такі.
And he came in there, and essentially what
тому що ми такі, як Бог. Він прийшов туди і, по суті, що він зробив?
Добре підмічено.
he did was he became, he wants to be like God.
Він хоче бути таким, як Бог.
But the only way he can be like God to you, over you, is if you do what he says.
Але він може бути таким, як Бог для вас, над вами тільки тоді, коли ви виконуєте те, що він говорить.
So he essentially became like God to her because he said what to do and she followed him.
Тож, по суті, він і став таким, як Бог для неї, тому що він сказав їй, що робити.
And so the reward and the results that she got were his results, which is the curse.
Вона послухала його, і нагорода та результат, які вона отримала, були його результатом, тобто прокляття.
Так.
By obeying God, you get his results, which is the blessing.
Слухаючись Бога, ви отримуєте його результати, тобто благословення.
Тобто благословення.
And this is the first time an idea is presented to a human.
Саме тоді людині вперше представили ідею, яка суперечила тому, що говорить Бог.
It's opposite of what God says. And they decide, well, I'm gonna, this makes sense.
І вони вирішили, звучить логічно. Саме так люди поводилися тисячі, тисячі, тисячі років з того часу.
And that's what people have been doing for thousands and thousands and thousands of years since.
Так.
But when God said to them, um, you know, He said, no long, you know, you'll have by the sweat of your brow, you'll have to bring forth fruit and, and, uh, from the ground.
Проте, коли Бог сказав їм, знаєте, Він сказав, Більше цього не буде. У поті свого чола будете їсти хліб свій від землі. Він сказав їм, вам доведеться робити так, і це буде важко.
And he told them, you'll have to do this and it'll be hard.
Він сказав жінці, у болях родитимеш дітей.
And he told the woman, you'll have pain in childbearing and all these things that he laid out.
Він виклав їм усе. Це не тому, що, як ти сказала, Бог говорить, я прокляну вас.
This is not like you said, God saying, well, I curse you.
Відтепер у вас не буде нічого доброго.
You're, it's, you know, it's not gonna go well for you now.
No, he said, do this and you'll be cursed.
Ні, він сказав, зробіть так
Right.
Так.
і будете прокляті.
And so what he was saying, he was informing them, not cursing
І що він говорив? Він просто поінформував їх, а не
That's right.
them.
Так.
They were
проклинав їх.
Так.
Вони вже були
already cursed because they had
Добре сказано.
прокляті, тому що вибрали робити те, що сказав сатана.
chosen to do what Satan said. So we are left with that exact same choice today.
І сьогодні перед нами такий самий вибір. І насправді неважливо, християнин ви чи ні.
And really, whether you're a Christian or not, I mean, if you're not a Christian, today would be a good day because you can't even walk in these things until you ask Jesus in your heart.
Я маю на увазі, якщо ви не християнин, сьогодні хороший день стати ним, тому що ви не можете жити у цих речах, поки не запросите Ісуса у своє
Так.
But even when you do ask Jesus in the curse.
серце. Але навіть коли ви запросите Ісуса,
Інакше ви можете жити у
Right, <laughs> that's right, you can't walk
так,
проклятті, але не можете жити у
in the blessing.
саме так, ви не
благословенні.
But when you do have Jesus in your heart, you still have to do things the way you still have
можете жити у благословенні. Проте, коли ви маєте Ісуса у своєму серці, однаково перед вами буде
Так.
that choice in front of you.
цей вибір.
As a, as a person with Jesus in
Як людина, що має Ісуса у
Саме так.
your heart, you can still be disobedient.
своєму серці, ви можете бути неслухняними.
Ви можете
You can still be broke.
І ви можете
залишатися бідними.
You still be broke, but God doesn't want that for you.
залишатися бідними, але Бог не хоче цього для вас.
No. So this book is not
Ні, це не його воля.
Отже, у цій книзі Бог не говорить «не роби цього і не роби того».
just God saying, don't do this and don't do this. This book is God saying, these things work, these things don't.
У цій книзі Бог говорить «ці речі спрацюють, а ці речі ні».
And so for
І коли ми з вами
Так.
you and I to say, well, I think
говоримо «я
Це
God's
вважаю, Бог не правий,
наше рішення.
wrong and I'm gonna do it my way,
я піду своїм шляхом».
А
Ви
and still think
знаєте, що
й надалі
God can bless
буде далі?
думаєте, що Бог може благословити вас?
you, I think God would wanna bless you.
Я думаю, Бог би хотів благословити вас, але йому доводиться...
But he has to, he can only bless
Залишатися
Він може
you
вірним своєму
благословити вас
for doing the things that,
слову.
тільки тоді, коли ви виконуєте те, що дає
in doing the things that work.
Справжній результат.
результат.
And these things that work are the things that bring blessing in your life, as we read in Timothy.
А те, що дає результат, це те, що приносить благословення у ваше життя, як ми читали у
Саме так.
People have hard times because they don't do things the way God says.
посланні до Тимофія. У людей бувають важкі часи, тому що вони не роблять так, як говорить Бог.
So today we want to look at Matthew six because too many people, you know, I always hear people say, Mother, oh, being a Christian is so hard, and um, oh, this hard struggle life of being a Christian.
Сьогодні ми розглянемо шостий розділ Євангелія від Матвія, тому що дуже багато людей, знаєш, мамо, я завжди чую, як люди говорять, «О, так важко бути християнином. І життя християнина – це життя труднощів, і я собі думаю,
And I say, they're not doing it right.
Вони не живуть правильно.
You're exactly right, because if you're a believer, and I always like to differentiate the word Christian from being a believer, because if you're a believer, you believe what the word says, and it works.
вони не живуть правильно, ти абсолютно права, бо якщо ви віруючий, і мені завжди доводиться розрізняти слово «християнин» і слово «віруючий». Бо якщо ви віруючий, ви вірите тому, що говорить слово, і воно спрацьовує.
If you're, if you're a Christian, you may not necessarily be a believer in every word that the word says.
Якщо ви християнин, ви не обов'язково можете бути віруючим у кожне слово, яке говорить Біблія.
You gotta know what it says to believe it.
Для того, щоб вірити йому, ви повинні знати, що
You do, and then you have to
Так, а тоді
воно
decide to
вам потрібно
говорить.
believe it.
прийняти рішення вірити йому.
And then the blessing increases, and then more revelation, more faith, more blessing.
І тоді приходить віра, тоді ви живете у ній, і тоді це благословення примножується, приходить більше
It's a process.
Це процес
відкриття, більше віри, більше
Of
It never stops.
благословення.
No one will
І він ніколи не зупиняється.
пізнання того, що говорить Слово.
Благословення ніколи не зупиняється, прокляття ніколи не зупиняється, поки ви не зупините його послухом Слову Божому,
Stops unless you stop it by obeying the Word of God and getting Jesus in your life.
There's only one way to
запрошуючи Ісуса у
Є тільки один спосіб бути
be blessed, and that's to do things the way he
своє життя.
благословенним, і цей спосіб робити так, як він сказав.
said. And so, but you know what? It's important here to note, too, speaking of being a believer, to believe something or not to believe something is one hundred percent a choice.
Але знаєте що? Слід зазначити, якщо говорити про те, як бути віруючим, вірити чомусь чи не вірити чомусь, це на сто відсотків вибір. Наприклад, коли ви зробили вибір вірити Слову Божому, ви не розуміли його.
I mean, when you made the choice to believe the word, you didn't understand it.
Саме яскраве відкриття, що одного дня у вас буде чудовий будинок і оплачені рахунки, змусило вас вірити: не беріть гроші у борг.
It wasn't a bright revelation that you would one day have a wonderful house and bills paid that made you believe don't borrow money.
Ви зробили вибір вірити Слову Божому.
You chose to believe God's word, and when you read that, you'd
І коли ти прочитала,
Я подумала, як же у нас з'явиться будинок, якщо ми не будемо брати гроші в борг?
already, you had, <laughs> but you did it because you had
але ви зробили це, тому що ви
Я не знала.
chosen to believe what God said.
зробили вибір вірити тому, що сказав
Так.
Um, and then you found out that
Бог.
У мене є будинок.
he would provide, and that was good news.
І після цього ви довідалися, що Він забезпечить вас.
And you do have a nice house.
Так, амінь.
But it's a choice, you know, to believe.
І це була добра новина. І тепер у тебе гарний будинок.
You can make that choice just like that.
Проте це вибір.
And I'll tell you how I proved that it's a choice to believe or not.
Знаєте, щоб повірити, ви можете дуже легко зробити цей вибір.
It's because people believe the craziest stuff.
І я скажу вам, як я переконалася, що це вибір – вірити або ні.
People believe the dumbest, craziest stuff, what's written in magazines.
Справа в тому, що люди вірять у безглузді речі.
They believe, you know,
Люди вірять у
У свої гороскопи.
their horoscope.
нерозумні безглузді речі, у те, що написано в
They believe a three-headed alien
І це вже
журналах.
was
Вони вірять,
жахоскоп.
born in uh, Nevada.
наприклад, у свої гороскопи.
I mean, <laughs> you know, they believe whatever things
Вони вірять у те, що в Неваді народився триголовий
Знаєте, в Неваді
they
інопланетянин. Вони вірять у різні дурниці.
відбувається багато дивного, чи не так?
Um, oh, but they
А так.
Справді, я ніколи не думала про це, але вони
choose to believe those things.
Це правда.
So you can choose to believe what God says and the and
вибирають вірити цим речам. Тому ви можете зробити вибір, повірити тому,
І бути благословенними.
be blessed. The results of that is great.
що говорить Бог, і бути благословенними, і
Виконати це і бути благословенними.
But you can't walk the fence.
результати будуть чудовими.
And what I said about people having a hard life as a Christian, those are people that are trying to walk kind of half over here and half over here.
Але ви не можете ходити на межі. Я сказала, що людям життя християн здається важким, але це люди, які намагаються ходити однією ногою тут, а другою там.
And I think that is miserable because it doesn't work.
І мені здається, це жалюгідно.
Двоєдушна людина не отримає нічого, сказано в Писанні.
Так.
No, so you're struggling against,
Ви не можете одночасно ходити двома дорогами.
Ви боретеся, ви хочете робити те, що говорить Слово Боже, проте ви робите інакше, і ви не отримаєте
you want to do what God's word says, but you're doing it this way, so you're not having any good results, and the
Так.
хороших результатів, і диявол знущатиметься з вас.
devil is just beating you up one side to the other.
Ти будеш читати моє улюблене місце Писання, за яким я прийняла
Are you gonna read my favorite scripture? This is your What I got
Так, я би
спасіння?
saved on? Yes, and I would love for you to jump in anytime and tell your testimony.
хотіла, щоб ти розповіла своє свідчення, коли тобі це зручно.
But okay, I'll just do it in a minute when you read it.
Гаразд, я зроблю це тоді, коли ти його
Okay.
Добре.
прочитаєш.
Але Ісус сказав у двадцять четвертому вірші шостого розділу Євангелія від Матвія: «Ніхто не може служити двом господарям.
But Jesus said in verse twenty-four, Matthew six twenty-four, no one can serve two masters. You can't walk that fence between doing it God's way and the world's way.
Ви не можете ходити по цій межі між
Так.
For you will hate one and love the other.
Божим шляхом і шляхом світу,
Саме
You'll
бо одного
так.
be devoted to one and despise the other.
зненавидите, а іншого будете любити.
You cannot serve both God and money.
Будете віддані одному, а іншого зневажатимете.
So what is motivating you to do the things that you do?
Не можете служити Богові і грошам. Що мотивує вас робити те, що ви робите?
Is it money? Is that motivating you to get up in the morning, go to work or whatever?
Гроші? Вони мотивують вас вранці вставати, йти на роботу, чи Боже Слово посилає вас туди?
Or is it God's word sending you out? You may, it may be the same job that you do, but just by changing the motivation with which you get up and go to work.
Можливо, ви виконуєте ту саму роботу, але змінюючи мотиви, з якими ви прокидаєтеся і йдете на роботу, ви робите це тому, що Бог закликає і просить вас робити щось, жити в любові, тому що Він просить вас робити це.
To do it because God's calling you to do something and asking you to do something. To walk in love because He's asking you to do it.
Ви не можете служити обидвом.
That you can't
Тож відповідь
Так.
serve both.
Ісуса на це – не служіть грошам.
So Jesus' response to this is don't serve money.
Він сказав, не можете служити Богові і в той же час служити грошам.
He said you can't serve God and serve money too. But he, he understands that Hebrews says that he has been tempted in every way like us.
Але він розуміє, в посланні до євреїв сказано, що він був спокушуваний у всьому, так само, як і ми.
He understands what he understands the human condition because he is human.
Він розуміє стан людини, тому що він сам людина. Тож, коли він говорить, не можете служити Богові і грошам, він знає, що ви повинні мати всі ті речі, які забезпечують ці гроші.
And it says, and so when he says you can't serve God and money, he knows you've got to have these things that money provides. But he didn't say He didn't say you couldn't.
Але він не сказав,
You couldn't have them.
Він не сказав, що ви не можете мати грошей.
що ви не можете їх мати.
Він сказав,
Він сказав, що ви
Don't serve it. So his
що ви не можете їм
не можете їм
answer to this
служити.
служити.
is, This is why I tell you don't worry about everyday life.
Не служіть їм. Тож його відповідь на це: ось чому я кажу вам, не хвилюйтеся про своє щоденне життя.
In other words, this is why I tell you don't worry about how you're gonna make money.
Інакше кажучи, ось чому я кажу вам, не хвилюйтеся про те, як
Don't serve that.
Так.
He says, um, there's a better way.
ви будете заробляти гроші, не служіть їм. Він говорить, є кращий шлях.
Whether you have enough food, don't worry about if you have enough to drink or enough clothes to wear.
Немає значення, чи у вас достатньо їжі, не хвилюйтеся, чи у вас достатньо пити, чи достатньо одягу, щоб носити, чи життя не більше від їжі, а ваше тіло не більше від одягу?
Life is, isn't life more than food and your body more than clothing? Look at the birds. They don't plant or harvest or store food in barns, for your heavenly Father feeds them.
Подивіться на птахів. Вони не сіють і не жнуть, і не складають у житниці, проте ваш небесний Отець годує їх.
And aren't you far more valuable to him than they are?
Чи ви не набагато більш цінні для нього, ніж вони?
Can all your worries add a single moment to your life?
Чи можуть всі ваші клопоти додати хоча б одну хвилину до вашого життя?
And those worries are the worries that people have.
І це ті хвилювання, які
What am I gonna drink? What am I
Це вірно.
виникають у людей.
gonna eat? How am I gonna pay my bills?
Що я
Як я
How am I
питиму, що я
оплачу свої
gonna have a place to
їстиму,
рахунки?
live? What am I gonna wear?
як я оплачу свої рахунки, як я отримую дах над головою, що я буду одягати?
And why worry about your clothing? Look at the lilies of the field and how they grow.
І чому ви хвилюєтеся про свій одяг?
They don't work. They don't make their clothing.
Подивіться на польові лілії, як вони ростуть.
Yet Solomon in all his glory was not dressed as beautifully as they are.
Вони не працюють, вони не виготовляють собі одяг, однак і Соломон у всій своїй славі не одягався так гарно, як вони.
There's a couple of points I want to make here, Mother.
Тут я хотіла би
Go ahead.
Давай.
First of all, in Jeremiah eight four, you don't have to turn there, but it says, when people fall down, or Jeremiah's saying this to the people, he's warning the people that the way they were going was headed to destruction.
зробити кілька зауважень, мамо. Передусім, у книзі Єремії вісім чотири, вам не обов'язково відкривати її, але там написано, коли люди падають, Єремія говорить це народові, він попереджає людей, що та дорога, якою вони йдуть, веде до загибелі.
When people fall down, don't they get up again?
Хіба падають і не встають?
When they discover they're on the wrong road, don't they turn back?
Коли відкриють, що на неправильній дорозі, невже не повернуться?
Why do these people stay on their self-destructive path?
Чому ці люди залишаються на своїй стежці самознищення?
Why do people of Jerusalem refuse to turn back?
Чому народ Єрусалиму відмовляється повернутися назад?
They cling tightly to their lies.
Вони міцно тримаються своєї брехні, вони не хочуть обернутися.
They will not turn around and listen. I listen to their conversations and don't hear a word of truth.
Я прислухався до їхніх розмов і не почув і слова правди.
Is anyone sorry for doing wrong?
Чи хтось шкодує за свою кривду?
Does anyone say what a terrible thing I've done?
Чи хтось говорить, яку жахливу річ я зробив?
In other words, does anybody turn back to me, God says?
Інакше кажучи, чи хтось повернеться до мене, говорить Бог?
No, all are running down the path of sin as swiftly as a horse galloping into battle, doing things their own way.
Ні. Всі поспішають стежкою гріха так швидко, як той кінь, що біжить галопом у бій. Вони роблять все по-своєму.
Ever, even the stork that flies across the sky knows the time of her migration, as do the turtle dove, the swallow, and the crane.
Навіть лелека, що летить у небі, знає час свого перельоту, як і голуб, ластівка та журавель. Всі вони повертаються у відповідний час кожного року, але не мій народ.
They all return at the proper time each year, but not my people. I read that because this says God takes care of the birds.
Я читаю це, тому що Бог дбає про птахів. Але з
Так.
But on the other hand, do the birds ever not do what they're not what they're supposed to do?
іншого боку, чи птахи не виконують того, що вони повинні робити?
Так, птахи завжди слухаються.
They always do what they're supposed to do.
Вони завжди роблять те, що повинні робити. Вони завжди у правильному місці у правильний
Слушне зауваження, Келі.
Always in the right place at the right time.
час.
Знаєте, ми живемо на озері і бачимо багато птахів. І вони мігрують, вони прилітають у певний час року. І всі качки приземляються там, а потім всі разом вони відлітають.
Так.
Це чудове місце писання, воно завжди нагадує мені про те, що сказав про це Бог.
Але вони завжди роблять те, що він говорить.
Вони це роблять, і вони знають, коли це робити, куди летіти.
І він може подбати про них. А крім того, ще лілії. Знаєш, мамо, у дитинстві ми їздили в Арканзас.
Going to Arkansas, and we, you would take
Так.
І ти привозила нас туди, де ти народилася, де жили твої дідусь і бабуся, ім'я твоєї бабусі, її справжнє ім'я було Б'юла.
us there where you were born and your grandparents lived, and your grandmother's name was, her real name was Beulah. And she had another nickname, but <laughs>
Але її називали інакше.
Зараз інші часи.
different. We don't, we don't really tell everybody what that nickname was, but she was, she had a house there right near where your
Ми не розповідаємо усім, як її звали. Але в неї був будинок там, просто поряд з будинком твого дідуся, так?
У ті часи це було хороше ім'я.
grandfather's house. Yeah.
І твоя прабабуся,
And so, um, your
А тепер всі захочуть
так?
great grandmother, yeah. What is your great,
знати, що ж це за ім'я, як звали твою прабабусю.
um,
Добре.
Отже, її будинок стояв там. І коли ми приїжджали у місто, ти говорила, ось де я народилася. І ми говорили, а ось будинок папа.
Так.
Так звали твого дідуся.
І моєї бабусі.
І ти народилася у дідусевому будинку. А через кілька метрів ти говорила, а ось де там стояв будинок твоєї бабусі, твоєї прабабусі.
Її справжнє ім'я було Б'юла.
Б'юла. Ось де стояв будинок Б'юли. Але знаєте, будинку Б'юли там вже не було. Не було видно і сліду від фундаменту.
Ні. Там ніколи й не було фундаменту.
О, добре, буду знати. Але знаєте, що там було? Знаєш, що вказувало тобі на те місце? Навколо росли лілеї, лілеї та інші квіти. Здається, там були іриси, чи не так?
Так.
Цей квітник і досі там. Б'юла давно померла.
Це правда?
І її правнуки ходять дивитися на те місце, де стояв її будинок, тому що там і досі ростуть квіти. І я замислилася. Я переїхала у будинок, перед яким росли лілеї. І вони були помаранчеві. І я подумала, я не хочу, щоб перед моїм будинком росли помаранчеві квіти. Я вирвала їх, я труїла їх. Я робила все, що могла з цими лілеями. Але вони постійно виростали. Вони знову і знову виростали. Проте знаєте що?
Так.
Одного дня я зрозуміла. Я читала це місце, Бог піклується про ці лілеї. Це сильні рослини, їх неможливо знищити.
Саме тому їх використали для прикладу.
Так, і тут написано, Бог так чудово дбає про дикі квіти, які сьогодні ростуть, а завтра їх кинуть у вогонь. І я подумала, мені слід було знайти це місце писання і спалити їх.
Ось відповідь.
Можливо, я змогла би їх спалити.
Ні. Замість того ти їх скосила.
Але Бог... Ці лілії дуже сильні.
Дуже гарне зауваження, Келі, мені подобається.
Тут написано, і Він обов'язково подбає про вас. Чому у вас так мало віри? Чому у вас немає віри в ті речі, які я кажу, говорить Ісус?
Так.
Тому не хвилюйтеся про ці речі, кажучи, що ми будемо їсти, що ми будемо пити, що ми будемо одягати, гаразд, ось тест для вас.
Так.
Ці слова, ці речі керують думками невіруючих. Не сказано не християн. Ці речі домінують у думках людей, які не вірять Божому Слову. Тож ви можете сказати, якщо це домінує у моїх думках, можливо, я невіруючий. Якщо ці речі домінують у ваших думках щодня, ваш Небесний Отець вже знає всі ваші потреби. Шукайте Царства Божого понад усе. І живіть правильно, і Він дасть вам усе, що вам потрібно.
Так.
Ось це місце Писання мало силу змінити все твоє життя.
Так. Ми жили у будинку, де не було меблів.
Дехто із вас вже чув, як я розповідаю про це.
And uh, for furniture, well, no furniture, we had a rented rollaway bed.
Жодних меблів. У нас було орендоване розкладне ліжко і металічний столик, який Кеннет виготовив у шкільній майстерні.
And we had a metal table that Ken made in shop. And it had a black and white, of course, everybody had black and white T V in that, those days.
І ми мали чорно-білий телевізор.
But our picture was this tall, black and white T V sitting on a metal table, looking at it from a rollaway bed.
Звичайно, у той час всі мали чорно-білі телевізори. Але у нашому зображення було ось такої висоти.
Picture was this tall.
Чорно-білий телевізор, що стояв на
Ти варила картоплю у
And, and I,
металічному столику,
кавоварці.
I had no refrigerator, had no stove.
ми дивилися його, сидячи на розкладному ліжку.
I put, don't cry, I got over it. But I ha- put my food out on the uh, porch for a refrigerator after it got colder, and I cooked potatoes in a coffee pot.
І в мене не було холодильника, не було плити. Не плачте, я це пережила. Але мені доводилося класти їжу на ганок, а не в холодильник, після того, як стало холодніше, і я готувала картоплю у кавоварці.
And I'm very resourceful. <laughs> And in that spot, I read this scripture, and I saw, I, you know, Vanetta Copeland, your grandmother?
Я дуже винахідлива. Саме у такому становищі я прочитала це місце писання, і я подумала, ти пам'ятаєш Вініту Коупленд, свою
Так.
She, she always gave Ken Bibles to pray for him all the time.
бабусю? Вона завжди дарувала Кеннетові Біблію, а вона молилася за нього постійно.
And uh, he, she'd given him the New English version of the Bible.
Вона подарувала йому новий англійський переклад Біблії.
So I was just reading through there, and I saw where God cared for the birds.
Тож я читала його, і я побачила у ньому, що Бог піклується про птахів.
You know, God will get, he'll reach out and grab you on the most unusual things.
Знаєте, Бог буде привертати вашу увагу до найбільш незвичайних речей.
Because I didn't know anything about the Word.
Тому що я нічого не знала про Слово Боже.
I wasn't raised in a church that taught even how to be born again.
Я не виростала у церкві, де навчала, як народитися згори.
I knew nothing. And uh, so I thought, God cares for the birds.
Я нічого не знала. Тож я подумала, Бог піклується про птахів.
If he cares for the birds, he cares for me.
Якщо Він піклується про птахів, Він піклується і про мене.
What was that? That was revelation. That was a revelation coming to me.
Що це було? Це було відкриття.
And so I prayed that day, God, take my life and do something with it.
Відкриття, яке прийшло до мене, і того дня я помолилася: Боже, візьми моє життя і зроби щось з ним. І через кілька місяців я народилася згори.
And I got born again within a few months of that time.
Дивовижно, правда?
Isn't that awesome?
Ти сказала, що навіть не знала, що ти народилася згори.
No, I didn't know about being born again.
Ні, я не знала про народження згори.
Тато народився згори
Мені потрібно було
I to look
через кілька тижнів.
пригадати цю мить.
back and see when that happened, but I, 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 re- I realized when it did happen.
Мені потрібно було пригадати, коли це сталося, але я зрозуміла, коли це було.
I think it happened when I said, take my life and do something
Я вважаю, це сталося тоді, коли я
Я теж.
with it.
сказала
But I didn't
Ти
«візьми моє життя
know I
звернулася до нього.
і зроби щось з ним».
was born. <laughs> I didn't
Ще кілька місяців.
Але я не знала, що я народилася згори.
know I'd been born again for a long time. Isn't that awesome?
Дивовижно, правда?
Проте знаєш що? Все почалося з того, що ти почула Слово Боже.
Yeah,
Так.
Ти зробила вибір вірити тому, що ти прочитала.
that's right.
Так.
І розуміння
І
Made a choice.
прийшло.
зробила вибір.
Господь навіть дав, Він стільки разів робив це зі мною. Коли у якійсь ситуації я звертаюся до Його слова або з моїх уст виходять Його слова у мою ситуацію, Він даватиме вам що сказати. І тоді Він дав ці слова: «Візьми моє життя і зроби щось із ним».
Yeah, he did.
Так.
Дяка Богові, мамо.
Things turned around.
Все змінилося.
We got a place to live.
У нас є де жити.
But I didn't even know what was happening for years later
Так.
Але я навіть не знала, що відбулося ще
until I looked back and
Він діяв, і ти просто
кілька років.
saw it. Yeah.
Аж коли пригадала.
відчинила перед ним двері.
I didn't even know about the new birth.
Я побачила це, так, я навіть не знала про народження
Think about it.
Бог дуже добрий.
згори.
There's hope for everybody.
Є надія для кожного.
Так, і в нього є така сама відповідь для вас.
And he loves
І він
Він любить
everybody.
любить кожного.
кожного, і у нього є такі самі двері.
That's right.
Так.
І вам лише потрібно сказати: «Візьми моє життя і зроби щось із ним, Господи».
Так.
І Він обов'язково зробить.
And yeah.
Так.
Дайте йому можливість, і він
Amen.
Амінь.
задіє її.
And thank the Lord for broadcasts like this, for good churches now that teach you the Word.
І дяка Господу за такі передачі, як ця, за хороші церкви, які тепер навчають Слова Божого.
Go and keep growing. Find out where to go.
Продовжуйте зростати, дізнайтеся, куди вам ходити.
Get in that church. Watch the broadcasts of our broadcasts and others that teach faith, and, and don't look back.
Приєднайтеся до такої церкви. Дивіться наші передачі та інші, які навчають вірі.
Just keep feeding yourself with the Word of God, and God will show you what His perfect will is for you.
І не озирайтеся назад, продовжуйте живити себе Словом Божим. І Бог покаже вам, якою є Його досконала воля для вас.
And so Kelly and I are gonna be right back, and we're gonna pray for you.
Ми з Келі ще повернемось і помолимось за вас.
You know, I didn't know anything about the Word of God.
Знаєте, я нічого не знала про Слово Боже.
I was raised in a church that didn't really teach the Word or acted on the Word.
Я виростала у церкві, в якій не навчали Слова, чи того, що потрібно діяти за Словом.
They were just more of a law church, do this or else.
Це було швидше законницька церква – роби так або так.
And, uh, the Lord just revealed Himself to me in that little house as I sat there that day.
І Господь відкрив мені себе у цьому невеличкому будинку, в якому я жила.
And I just thought, you know, if God cares about the birds, He cares about me.
Я подумала, якщо Бог піклується про птахів, Він піклується і про мене.
That's not a very deep revelation, but it was a deep revelation for me.
Це не було дуже глибоке відкриття, але воно було глибоким для мене.
And it might be a revelation for you.
І, можливо, це буде відкриттям для вас.
You might be in a terrible fix. You might have been, you might have had trouble all your life.
Можливо, зараз ви у жахливій ситуації. Можливо, все ваше життя у вас були проблеми.
You might think nobody loves you, but I'm telling you, Jesus loves you.
Можливо, ви думаєте, що ніхто не любить вас. Я запевняю вас, Ісус любить вас.
And, and the revelation is that He cares for you and He'll take care of you.
Відкриття у тому, що Він піклується про вас і Він подбає про вас.
He takes care of the birds.
Він піклується про птахів.
We see, we're on a kind of a migration path, I guess, and we see flocks of birds all the time coming and going, and I just think Jesus looks after those birds, and they come into the lake and they find fish and then they go off.
Мабуть, ми живемо на шляху їхньої міграції. Ми весь час бачимо зграї птахів, які прилітають і відлітають. І я думаю, Ісус дбає про цих птахів. Вони прилітають на озеро, знаходять там рибу, а потім відлітають. Якщо Він дбає про птахів, Він дбає і про вас.
And, uh, if He cares for birds, He cares for you. So if you never, Jesus, let me tell you why you should.
Тож, якщо ви ще не приймали Ісуса, я скажу вам, чому ви повинні це зробити.
Jesus took the penalty of sin and death for you.
Ісус поніс покарання гріха і смерті за вас.
He became sin for you, the Bible says, that you might be made, you might be made the righteousness of God.
Він став гріхом за вас, сказано в Біблії, щоб ви могли стати Божою праведністю. І це ваш вибір.
And it's your choice.
Ми приймаємо Його, ми народжуємось згори.
We receive Him, we get born over again, we get rid of that sin, and righteousness comes into our heart, and then we believe, we learn, and we get in the Word, we get in a good church that preaches the Word, and we grow up and become strong in faith, strong in the Lord.
Ми позбуваємося цього гріха, і праведність входить в наше серце. Після цього ми віримо, пізнаємо Слово Боже, заглиблюємося у нього. Ми приєднуємося до хорошої церкви, яка проповідує Слово Боже, і ми зростаємо, зміцнюємося у вірі і у Господі.
So if you want to make Jesus the Lord of your life, just say this: Jesus,
Повторюйте за мною: Ісусе,
Ісусе,
I receive you today
я приймаю Тебе сьогодні
я приймаю Тебе сьогодні
as my Lord and Savior.
як свого Господа і Спасителя.
як свого Господа і Спасителя.
Take my life
Візьми моє життя
Візьми моє життя
and do something with
і зроби щось з ним.
і зроби щось із ним.
Слава Богу, я приймаю це.
Слава Богу. Я приймаю це.
А тепер зверніться до своєї Біблії, слухайте ці передачі, досліджуйте, зростайте, і ви станете сильним віруючим, щоб свідчити про Господа у житті інших людей. Слава Богу! У нас є безкоштовний пакет спасіння. Замовте його, і ми надішлемо його вам. Ця книга та інші матеріали допоможуть вам зростати. Залишайтеся з нами. Знайдіть церкву, яка навчатиме вас Слова Божого. Приєднайтеся до неї і перебувайте у дослідженні Біблії.
Амінь.
Ми хочемо надіслати вам наші матеріали. Я дуже рада, що сьогодні ви прийняли це рішення, тому що все ваше життя зміниться. Знаєте, ви змінюєтеся миттєво, а ваші обставини змінюються, коли ви живете в істині, яку Бог говорить у вашому серці, коли ви слухняні Богові. Це Глорія і Келі нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. The Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. When we've been there ten thousand years, bright shining as the sun, we've no less days to sing God's praise than when we first begun.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
І Господь хоче, щоб наші думки приходили у згоду з Його думками, щоб благословення могло виявлятися у нашому житті у кожній сфері. Він добрий.